Михайло все життя жив заради своєї сім'ї. Одружилися вони з Ганусею молодими, нічого за душею у них не було, проте велике кохання було. Спочатку Михайло дружину до себе додому привів, але батьків відразу попередив, що це ненадовго, поки він свою хату не збудує. Став Михайло з іншими чоловіками на заробітки їздити, щоб швидше грошей заробити на будинок. Первістка йому кохана Гануся народила, як він на роботі був. Приїхав додому, а у нього син. Сльози набігли на очі щасливого батька. Михайло пообіцяв дружині, що ще більше зароблятиме, аби вона з синочком пошвидше у свій куточок переїхали. Справився з завданням Михайло доволі швидко. За чотири роки вони вже в своїй хаті жили. Там і другий синочок народився. Ганна виявилася чудовою господинею, квітів навколо дому насадила, щоб він ще кращим був. В хаті завжди чистота, на подвір'ї порядок, город як картинка, та й на столі ніколи порожньо не було. Хоч своя хата вже була, та на заробітки Михайло не припинив їздити, бо хотів, щоб тепер у його синочків все було найкраще. Одного разу довелося затриматись йому на роботі надовше, і в цей час до нього почала підходити місцева красуня. Закохався Михайло. Заради Ніни навіть хотів з сім'ї піти. А коли додому приїхав, подивився на своїх синочків, на дружину кохану, на дім, який він так важко будував, і за голову схопився. Це ж він сам міг зруйнувати все своїми руками. Так важко на душі у Михайла ще ніколи не було. Ходив чорніше чорної хмари і не знав, як має дружині в усьому зізнатися. Та й чи пробачить вона його? Тим часом Ніна відпускати Михайла не хотіла. Писала йому, що приїжджав, бо вона його любить і чекає на нього. Навіть казала, що все розповість його дружині. Наважився таки Михайло на серйозну розмову з дружиною. «Ганусю, нам поговорити треба», – сумно почав Михайло. «Я гріх маю перед тобою. Не знаю, чи пробачиш. Але знай, тебе одну люблю і ніколи ні на кого не проміняю». Ганна нічого не відповіла, очі, які плакали, все самі сказали. Відповіла, що їй подумати треба. А на ранок вона сказала чоловікові, що досить з нього тих заробітків. Будинок у них уже є, а вдома робота теж завжди знайдеться. Прожили Михайло з Ганною багато років разом. Синів одружили, внуків дочекали. До цієї теми більше ніколи не поверталися, бо не хотіли ворушити старе. В житті, як на довгій ниві, все може бути. Та тільки щастя в наших руках. Зберегти сім'ю – то велика мудрість.